За яскравими враженнями та емоціями на каруселі з приходом тепла в Івано-Франківську стартував сезон атракціонів. Незважаючи на ранок понеділка, різноманіття гойдалок, потягів та гірок вабить до парку не лише малечу, але й дорослих. Щоправда, зізнаються відвідувачі, довіряють не усім забавкам.
Враження не дуже приємні, тому що дитина не дуже пристягнута, там дуже широкий ремінь, він може випасти в будь-який момент. Ну і так вже, скажімо, трохи застаріло все. Обираємо такі атракціони, які не, не такі безпечні, для, ну, не небезпечні.
Найпопулярніший і найстаріший поміж усіх атракціонів – колесо огляду. Охочих побачити місто з висоти пташиного польоту тут ніколи не бракує. Про їхню безпеку, переконують працівники парку розваг, подбали заздалегідь. Забраковані ще раніше експертами декілька люльок прибрали, тож тепер карусель у повній бойовій готовності.
Запускаємо, будемо казати, самий старший атракціон. От він у нас майже дідусь. <laughs> Оцей атракціон ще, ще нас з вами переживе. Бо це зроблено з такого металу, з такою якостю, що зараз такого металу в нас просто хіба що на броню роблять.
Боятися тутешніх каруселей, запевняє інженер, взагалі не варто, адже до сезону почали готуватися ще у лютому. А на початку квітня гойдалки пройшли перевірку в експертно-технічному центрі.
Вплоть до того, що навіть ультразвуком металоконструкції провіряються. Бо в нас є нові атракціони і більш старші. От більш старші атракціони, то навіть нема слів, що їх провіряють від А до Я. Не дай Бог мікротріщинка, все. Він вже або його ту деталь забирають, або підварюють, ну то вже залежно від несправності. Гарантії стопроцентні, бо, по-перше, то провіряється не то, що, а по два рази на день, по три рази на день.
Загалом із сімнадцяти наявних у парку атракціонів експертну оцінку отримали сім. Решту ж мають документи ще з минулих років.